Відчиняю. Добрий день.
Добрий день, майстер з пенсіону.
Дуже приємно бачити, бо я вас вже чекаю.
Доброго дня ще разочок. Мене звати Володимир, я майстер з пенсіону. Е, прийшов подивитися, що у вас треба зробити, які справи, чимось допомогти.
Ну, якісь такі, да.
Сантехніка, електрика, замочки і все-все-все, що потрібно, я роблю.
Розумію. Я ви, да, на всі руки майстер, я зрозуміла. Це дуже приємно. Ну, якщо вам не, не, не дуже, це такі якісь міл роботи можна там поправити.
Для цього я і прийшов, щоб вам допомогти.
Ну, добре. Ну, тоді можете роздягатися. Кава, при...
Дякую.
Кава вже приготовлена.
Ні.
Так що <laughs> після роботи.
Кава після роботи. І то, якщо у мене буде час.
Все. Я зрозуміла. Бачите, у мене тут шліфувальна машинка.
Так, бачу.
Це я її спеціально купила на случай повітряної тривоги. Коли починається тривога, я її включаю і починаю полірувати, шліфувати свою підлогу. Вона становиться чище. При этом, правда, пилюки багато. Там, ну, от это,
Добренько, я бачу.
ну, це вже частина, бачите, частина вже чиста, світла, а це таке було. Я від нього ізбавлюсь.
Маїся Константиновна, да ви найкращий мастер по підлозі.
Так що
У вас добре виходить.
я вообще, я вам скажу, я вообще не то, що найкращий мастер по підлозі, я по, по Боже, я інженер-проєктувальник, щоб ви знали. І я вообще, у мене така технічна, технічний склад. От я все, я все люблю.
Так. Ну, ми з вами чимось схожі. У мене те, також технічне.
Так, да. Я все люблю робити руками, і мені це проще, чим тріпати язиком, як, як говорять.
Добренько. Ми це поможемо вам закінчити вашу справу по підлозі. А зараз покажіть, будь ласка, що у вас ще.
Ну, мелочь, от там що-то в унітазі.
Зараз я вскрою бачок, почищу її і должно допомогти.
Да ви що? Я, я із-за цієї протечки я ночами не сплю.
Так, воно ж подкачує воду, і поэтому ви...
І так, кроме, так, да, кроме того, що повітряна тривога, я ще маю, я ще, от, от, я сижу, я лежу і чекаю, коли воно підкачає.
От, от, слышно, от, слышно, як підкачує. Цього не должно бути, і ми це зараз зробимо.
Потім для кожної людини в похилому віці вибір стоїть, як його, як провести, ну, третю частину мого життя. От і тут е, е, ну, вибір такий був, або Ну, грошей маловато з цією пенсією. Треба було якось, ну, достойно ж прожити третю частину <laughs> свого життя. От. І тут мені якось трап, трапилося, трапилось знайомі з пенсіона. Я там поговорила з ними, так ще деякий час я так ще розкачувалась, там не, не зовсім. А потім, потім я ще попала в гості до моєї подруги, яка опинилася от з цією війною, вона опинилася в этом, як це, пансіонат для похилих людей. Ну, дочка там з внуками поїхала там в Англію, там, ну, короче, а тут маму зовсім не було на кого залишати. Ну, і так, вроді, пообіцяли, що там все буде добре. Але коли я попала туди, в той пансіон, пансіонат, вірніше, це була така весела у мене подруга, така якась україночка весела. А тут така тоска, якась вона там одна, ну, їх троє в цій кімнаті, отут же десь валяються її ті речі. В общем, я подумала, боже, да, краще в своїй, ну, ну, п'ятиметровій кімнаті, ніж цей пансіон. Ну, це якесь для людини, ну, приниження, я вважаю, тому що людина жила повноцінним життям, у неї була яка професія, там, а тут їй потрібно по, по дзвонку обід, по дзвонку там вставати. Це ж, це ж, ну як, це трудно собі представити нормальному чоловіку. І тут я згадала сразу про пенсіон і так подумала, боже, там такі приємні люди. І скільки, ну, так як я зрозуміла, що я буду мати якийсь зиск з цього, якусь добавку там фінансову, потім якусь допомогу по дому, бо вже хоч я пол свій підлогу шліфую, але сил вже мало. А тепер, коли я вже в пенсіоні, я вже ж не перший рік, вже слава Богу, там приємні люди, я там з багатьма познайомилася, все буде добре. Повинно так бути, тому що ми того заслужили.